У Польщі нинішня опозиція закликає громадян вийти на акції протесту. Причиною цього партія «Право і справедливість» називає дії уряду Туска. Чому у наших західних сусідів знову неспокійно, ми хочемо запитати аналітика телеканалу Ukraine World News Андрія Матвіїва. Андрію, приєднайся, будь ласка, до нас. Давай поговоримо про цю дуже важливу тему.
Вітаю, колеги. Вітаю. Справді, у наших сусідів зараз розпочався новий політичний сезон. Розпочався яскраво, даруйте за певний сарказм. Ну, якщо вже починати, то чого розмінюватись на дрібниці? Давайте почнемо одразу із масових акцій протесту. Очевидно, так вирішили в колишній партії влади, а нині опозиції «Праві і справедливості». Її лідер Ярослав Качинський закликав прихильників вийти завтра, одинадцятого січня, на так званий протест проти, протест вільних поляків проти, цитую, диктату силу та порушення закону. Урядом, звичайно, прем'єр-міністра Дональда Туска. І тут за два дні до протесту, ну, зовсім випадково відбувається арешт колишнього міністра внутрішніх справ уряду Моравецького Маріуша Камінського. Учора його та колишнього заступника Мацея Вонсіка затримали у Варшаві. І не де-небудь, а в президентському палаці. Екс-міністр одразу назвав себе політичним в'язнем і сьогодні оголосив голодовку. Представники Міністерства юстиції, щоправда, наголосили, ознак політичного переслідування в цій справі немає. А почалася вона, ця справа, в далекому дві тисячі сьомому році. Маріуш Камінський тоді очолював польський, ну, аналог нашого НАБУ, Центральне антикорупційне бюро. В країні спалахнув тоді грандіозний земельний скандал, фігурантом якого і був Камінський. Його запідозрили в перевищенні повноважень. Уряд тоді, до речі, очолював Ярослав Качинський. Але не він, а президент Анджей Дуда врятував Камінського, Вонсіка та інших фігурантів справи від тюремної камери. Після того, як суд визнав їх винними в земельних махінаціях, новообраний тоді президент однопартієць Камінського помилував. Але на цьому проблеми колишнього борця з корупцією не закінчилися. У дві тисячі сімнадцятому році Верховний суд визнав рішення про помилування незаконним. І після низки тривалих судових засідань той же Верховний суд повернув земельну справу на повторний розгляд. двадцятого грудня минулого року окружний суд Варшави засудив Камінського та Вонсіка до двох років ув'язнення з позбавленням права на п'ять років обіймати державні посади. Ну, саме це і стало причиною для затримання, яке шокувало багатьох експос-, експосадовців у президентському палаці. Уже за лічені хвилини після цього на площі перед палацом зібралися е, прихильники права і справедливості. Цікаво, що за інформацією польських ЗМІ, на момент е, візиту правоохоронців керівника держави в резиденції не було.
А, і хоча він сам нібито запросив депутатів на зустріч, а, точніше екс-депутатів. Адже на грудневому засіданні Сейму одразу після проголошення вироку парламент позбавив обраних від «Права і справедливості» Камінського та Вонсіка мандатів. Камінський у відповідь на це показав опонентам ну, популярний, ну і дуже непристойний жест, яким людей посилають подалі. Для розуміння контексту всього цього я лише нагадаю, що жовтнева передвиборна кампанія в Польщі відбувалася в атмосфері запеклої боротьби, боротьби на межі фолу між «Правом і справедливістю» та громадянською платформою. Остання з союзниками вибори виграла, сформувала коаліцію, а її лідер Дональд Туск посів прем'єрське крісло. Для нього і земельна справа, і сам Камінський не щось нове, адже вперше його партія і прийшла до влади саме на тлі цього скандалу напередодні парламентських виборів дві тисячі сьомого року. І саме Туск звільнив Камінського з посади голови антикорупційного бюро в дев'ятому році, після того, як прокуратура висунула посадовцю офіційні звинувачення. Ну, тож було б дивно, якби політична сила, яка ще півроку тому мала в Польщі ледь не авторитарну владу, не заговорила про розправи над неугодними. Ярослав Качинський назвав Камінського і Вонсіка першими політв'язнями після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Вже у камері СІЗО Камінський оголосив голодовку, а, ну, а поки він не їстиме, депутата, депутати від «Права і справедливості» збиратимуть гроші для його та Мацея Вонсіка родин. Щоправда, для чого, наприклад, сину Маріуша Камінського, який донедавна ще працював у Світовому банку, така допомога, ну тут сказати складно. Але, очевидно, справа не в грошах, а в боротьбі за владу, яка в наших сусідів, очевидно, трима-, триватиме і надалі. За рік чергові вибори, цього разу президентські. Ну, тож, шановні колеги, шоу триватиме, і ми, я думаю, будемо дуже уважно за ним стежити.
На жаль, чи на щастя, так, але ти абсолютно правий, шоу точно триватиме. Андрію, дякую тобі дуже, що ти так детально розповів нам про те, що, власне, відбувається в Польщі, чому це відбувалося і що буде далі, будемо спостерігати. З нами був аналітик телеканалу Ukraine World News Андрій Матвіїв.